Вітаю! Книга – джерело знань. Літературне читання щотижня 5. Читаю для когось, отже прочитай загадку друзям. Вірний друг. Із картону піджачок, а під ним листочками сотня білих сорочок, вишитих рядочками. По рядочку ти іди, можна з передишкою, і не знатимеш біди, як подружиш з книжкою. Читаю для себе. Прочитай оповідання, поставивши відео на паузу, а потім дай відповіді на запитання. Дві книжки. У дитячій бібліотеці на одній полиці стояли поряд дві книжки. Одна була яскрава, у красивій обкладинці, з білими, мов сніг, аркушами і чорними, наче тільки-но з друку, літерами, а друга потерта, у багатьох місцях підклеєна, з пожовклими, інколи пошарпаними сторінками, і літери в ній були не такими яскраво чорними, як у її пишної красуні сусідки. Перша книжка була дуже незадоволена тим, що вона стоїть поряд із такою нечепурою, і страшенно пишалася власною зовнішністю. Тому друга книжка сором'язливо вибачалася перед сусідкою. «Ти не хвилюйся, будь ласка, я тут довго не затримуюся», – казала вона. «Я тому і потрібна така, що багато мандрую, де я тільки не побувала, з ким тільки не ділилася своїми знаннями». Скромна книжка щиро хотіла заспокоїти свою горду сусідку, але та чомусь похмуро і зневажливо мовчала. Та ось до полиці підійшов хлопчик. «Мене, мене візьми!» – закричала пишна книжка. Хлопчик взяв її, погортав і знову поставив на полицю. А коли взяв другу книжку, очі його загорілися цікавістю. «Я візьму її», – звернувся він до бібліотекаря. І, пригорнувши книжку до грудей, весело помчав додому. А красуня книжка стояла ображена і нічого не розуміла. Де відбувалися описані події? Хто прийшов до бібліотеки? Який зовнішній вигляд мала книжка красуня? Який зовнішній вигляд мала сором'язлива книжка? А чим була незадоволена книга красуня? Чому друга книжка довго не затримувалася на полиці? Яку книжку обрав хлопчик? Чому?
Збагачуй свій словниковий запас. Дізнайся значення слів і вживай їх у своєму мовленні. Дбати, тобто піклуватися, турбуватися, заробляти. Коштовність – річ, яка має високу вартість, цінність. Оздоба – це прикраса. Аромат, пахощі – приємний запах. Милуватися – дивитися на когось або на щось, відчуваючи приємність, насолоду, любуватися. Неквапно, тобто повільно. Добери і запиши синоніми до поданих слів. Можеш скористатися словником синонімів. Гостинець, розмова, найцінніший. Слухаю і розумію. Послухай оповідання Олександра Копиленка «Перші сніжинки». Перевір, чи уважно ти слухав, слухала.
Послухай оповідання Олександра Копиленка «Перші сніжинки». Хоч місяць цей і зветься листопадом, але дерева вже простягли вгору до сизого неба оголені віти. Тільки дуб, широко розкинувши гілля, не скинув свого вбрання. Листя лише пожовкло, потемніло, і здалеку здається, що то стоїть могутній воїн, закований у бронзу. Налетить вітер, задзвенить своїм бронзовим листям могутній дуб, але не схилиться і перед грізною бурею. Так і держатиме він своє чудове убрання до самої весни, коли замінить його молоде, свіже зелене листя. Іду по парку, ніби ступаю по зеленому килиму. Тільки ледь шелестить листя під ногами, бо воно вночі трохи приморозило. Ось тихо, мов малесенький прозорий білий метелик, сіла на рукав перша сніжинка. А ось і друга, третя. Химерні вони на вигляд, ці снігові зірочки. Здається, їх вирізьбив геніальний майстер. Ось затанцювало їх у повітрі більше, посипалися густіше. Занепокоєно цінькнула вгорі на дереві заклопотана синичка. Зима йде. Важко їй, бідоласі, буде, коли впаде багато снігу та вдарить лютий мороз.
Яку пору року описано в тексті? Яке дерево не скинуло свого вбрання на зиму? А якого кольору у дуба листя восени? З ким порівнює дуб автор тексту? Як називає автор тексту перші сніжинки? З чим порівнює автор сніжинки? Дякую за увагу! До зустрічі!